І ти, Брут, заволав у відчаї Петро Олексійович Порошенко, коли прочитав новину про призначення Валерія Залужного послом до Великої Британії. Звісно, його можна зрозуміти. Замість того, щоб очолити рух всіх здорових соціальних і національно свідомих патріотичних сил з метою повалення злочинного зеленого режиму, Валерій Федорович віддав перевагу британському Fish and Chips. Втім, якщо подивитися на ситуацію не очима Петра Олексійовича, а очима здорового українця, то можна лише порадіти цьому призначенню, оскільки Валерій Залужний, безумовно, є людиною фаховою, авторитетною, досвідченою, з достатньою кількістю контактів, зокрема і у Великій Британії. Тому лишається лише побажати йому успіхів на дипломатичній ниві і сподіватися на те, що на цьому дипломатичному фронті він буде не менш ефективним захисником інтересів України, як був на посаді головнокомандуючого. Ну, а прихильникам сивочолого гетьмана доведеться шукати якогось іншого фронтмена або іншого ракетоносія, який зміг би або захотів би потягнути все це політичне сміття на політичну орбіту.